Українські дрони громлять Курщину та паралізують оборонний завод у Тулі. Путін вибухнув новими погрозами, хоче визнання окупованих територій і знову шантажує ядеркою. ГУР розкриває стратегічні запаси Кремля. В арсеналі близько двох тисяч ракет. Естонія вже будує оборону на кордоні із Росією. Imagine Dragons кидають виклик Будапешту. Попри заборону українського прапора, влаштовують синьо-жовте шоу. А Кіт Келлог несподівано прилетів до Лукашенка, аби поговорити про війну. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. У ніч на двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки Росія кошмарила Україну шахедами, на місто Кременчук ще й ракетами, у російському Львові було теж дуже гучно. На Курщину завітали українські дрони і місцеві писали про влучання. Російське Міноборони відзвітувало, що нібито збили шість безпілотників, і водночас офіційних підтверджень про уражені об'єкти від нашого Генштабу поки що немає. Але маємо важливе продовження попередньої історії. У Тулі після кількох атак зупинився гігант російського В П К, один із ключових оборонних заводів Р Ф.
По данным источников «Астра», в экстренных службах региона восемнадцатого июня пять беспилотников атаковали АО «Конструкторское бюро приборостроения имени академика Шипунова» в Туле, которое занимается разработкой высокоточного управляемого оружия. В результате было повреждено здание электроподстанции, три склада с продукцией и административное здание. Произошел пожар площадью четыреста квадратных метров. Вторая атака произошла в ночь на двадцатое июня. Один беспилотник попал в ангар для загрузки готовой продукции. По данным «Астра», там повреждена крыша и стены.
Тоді російське Міноборони також звітувало про кілька дронів у Тульському регіоні. Та, як бачимо, роботу зупинив цілий завод. Росія, як завжди, традиційно применшує масштаби своїх поразок. І поки Трамп чотири місяці зупиняє війну в Україні за двадцять чотири години, Путін заводить свою нову стару платівку про один народ.
Сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Також Путін заявив, що Росія не домагається капітуляції з боку України, і разом із тим кремлівський диктатор заявив, що там, де ступає нога російського солдата, то все наше.
Происходит логика, определенная логика боевых действий. И войска оказываются на разных территориях. Но, знаете, у нас есть такая э, старинная, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Я б тут щось сказала, але так гарно на цю тезу бункерного відповів пан Стерненко, що я вже краще не скажу.
Владімір Путін сказав, що де нога російського солдата, там і є Росія. Російські солдати нікуди не підуть, якщо в них не буде ніг.
Ну, пан Стерненко, ну от можете мовою фактів. І від мови фактів давайте повернемося до мови, словом, до заяв Путіна. Значить, трагедія в Україні – це не результат роботи Кремля. У Росії немає мети забрати Суми, але Путін цього не виключає.
Протяженность этой зоны безопасности?
Ну, в Сум-, в Сумской области э, глубина составляет где-то от десяти до двенадцати километров. Где-то там восемь, десять, двенадцать километров. Дальше город Сумы, э, областной центр. Но у нас нет такой задачи забрать Сумы. Но, в принципе, я этого не исключаю.
Тоді як Зеленський заявив, що росіяни мають просто-таки божевільні плани на Сумщину. Утім, сили оборони стримують ворога.
Ставка. Була дуже детальна доповідь по фронту, окрема увага Сумщині, діям в прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани, наміри, абсолютно божевільні, як завжди. Стримуємо і знищуємо цих вбивць, захищаємо нашу Сумщину.
Ну і, звичайно ж, куди без заяв про ядерку. Були вони і цього разу. Це вже, знаєте, як традиція.
Называем э, неонацистами на территории сегодняшней Украины. Может быть, было бы их последней ошибкой. Потому что в нашей ядерной доктрине, ну и здравый смысл, и практика наших действий всегда говорит о том, что мы всегда отвечаем на все наши, на все угрозы, которые нам создают, зеркально. Мы, а, отвечаем всегда и всегда зеркально. Поэтому ответ нас, наш будет очень э, жестким и, скорее всего, катастрофическим.
Ще Путін каже, що дуже переживає через те, що світ йде до Третьої світової.
Беспокоит. Говорю без всякой иронии, без, э, без шуток. Конечно, э, очень много конфликтного потенциала, он растет. Но и у нас под носом, у нас это касается напрямую. Конфликт, который мы переживаем на Украине, на этом направлении, то, что происходит на Ближнем Востоке. И, конечно, нас очень беспокоит то, что происходит вокруг ядерных объектов Ирана. Беспокоит.
І увага, заява, від якої я особисто навіть трошечки оніміла.
Хочу обратить ваше внимание, что в Израиле проживает почти два миллиона человек, выходцев из бывшего Советского Союза и Российской Федерации. Это почти русскоговорящая страна сегодня.
Вот. И мы, безусловно, всегда в новейшей российской истории учитываем этот фактор.
Товариство, а у вас зараз теж дежавю було, чи це тільки мені щось нагадало? Росія станом на сьогодні накопичила понад тисячу дев'ятсот п'ятдесят ракет. Про це у ГУР розповіли журналістам ер бе ка у відповідь на запит. Власне, серед запасів ер еф тисяча двісті п'ятдесят крилатих ракет, шістсот – це балістика та сто п'ятдесят кинжали. Окрім цього, ер еф щомісяця може виробляти до ста дев'яноста п'яти ракет. І найбільше Х сто один і «Іскандер-М». Також на озброєнні Росії перебувають тисячі дронів «Шахед сто тридцять шість», якими ер еф, зокрема, тероризує цивільне населення України. Тому принагідно просимо вас дбати про свою безпеку, особливо пильно спускайтеся під час оголошення тривоги в укриття. Росіяни продовжують тиснути на Сумщині. Сили оборони показали, як відбивали штурми ворога у районі Андріївки. А ось це вже північ Сумської області, і група росіян намагається штурмувати позицію, і наша піхота штурм відбиває. А от Яблунівку, що на Костянтинівському напрямку, російські штурмові підрозділи намагалися захопити, використовуючи десятки одиниць бронетехніки. Наші оборонці відпрацювали по ворогу філігранно. Збільшує ворог кількість атак і у районі Сіверська. Найбільше боїв було на Покровській ділянці фронту – п'ятдесят три. На Лиманському та Новопавлівському напрямках фіксували понад десять штурмів. На Торецькому – двадцять атак армії ер еф. Тоді як старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої бригади «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка Тарас Мишак каже, що Покровськ ворог не штурмує у лоб. Росіяни намагаються обійти місто і взяти його без міських боїв.
Щодо того, як вони діють поблизу Покровська, вони не штурмують його в лоб. Зараз вони сконцентровані на тому, щоб обійти Покровськ, відрізати його від шляхів від шляхів логістики, від шляхів комунікації і таким чином, оточивши його, взяти його без таких міських боїв, без штурмів.
Харківщина. Там, каже речник ОТУ Харків Павло Шамшин, ворог особливо активно штурмує у районі біля Вовчанська.
Напрямку фронту. Особливо активний традиційно ворог в районі Вовчанська та навколишніх населених пунктах. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії противника. Росіяни атакують переважно малими піхотними групами від трьох до п'яти осіб під прикриттям дронів. Сам Вовчанськ, як місто придатне до життя, фактично вже давно припинив своє існування. Місто зруйновано вщент, там немає жодної вцілілої будівлі, але при цьому росіяни продовжують і там проводити штурмові дії. Якщо говорити про бої в місті, треба розуміти, що Сили оборони України утримують деяку ділянку на північному березі ріки Вовча, зокрема на території агрегатного заводу. І зараз окупанти докладають усіх зусиль, щоб витиснути наші підрозділи за природний рубіж річки Вовча, тобто на південний берег. На щастя, цього їм досягти не вдається.
І знову ж таки Харківщина. Речник ОТУ Харків Павло Шамшин повідомляє про складну ситуацію у районі Дворічної.
Напруженою залишається ситуація і в районі населеного пункту Дворічна. Там росіяни намагаються розширити плацдарм на західному березі річки Оскіл. Там також фактично щодня відбуваються штурмові дії, насамперед в районах населених пунктів Дворічна, Кам'янка, Фиголівка, Красне Перше, Строївка. Але треба розуміти, щоб створити загрозу для Куп'янська з півночі саме по правому березі, росіянам потрібно навести понтонні переправи через Оскіл, тобто налагодити свою логістику. От буквально нещодавно була чергова спроба навести от такі от понтони, але, як і в попередні рази, вона закінчилася провалом. Наша аеророзвідка виявила наближення цієї техніки і, відповідно, така тех-, спецтехніка була знищена.
Продовжує наступальні дії ворог і на Луганському напрямку. Там, каже речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець, найбільш активні бої йдуть на Торецькому напрямку.
Останнім часом вже почав застосовувати активніше, в тому числі і броньовану техніку, і мотоцикли ті ж самі. Якщо брати за е, минулий е, місяць, за дев'ятнадцять днів минулого місяця, то кількість штурмових дні, штурмових дій противника в цьому місяці збільшилась на тридцять три відсотки. Е, застосування еф пі ві дронів е, збільшилось на тридцять чотири відсотки. На сьогоднішній день ми вже маємо майже сім тисяч застосувань еф пі ві дронів. Якщо таким чином ворог продовжувати свої, продовжуватиме свої наступальні дії застосування саме еф пі ві дронів, то е, мало того, що ця складова збільшується щомісяця е, кардинально, то цього місяця, якщо минулого місяця там було до десяти тисяч, то напевно цього місяця буде до дванадцяти тисяч. Е, і все тяжче і вдається проводити і ротаційні заходи, і в цілому логістику ворог намагається активно знищувати. Саме на цьому напрямку найбільше приділяємо уваги.
І якщо на цих напрямках ворог вже штурмує позиції сил оборони, то на півдні росіяни починають готувати, власне, активізацію штурмів. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Ситуація у нас доволі непроста. Ворог зараз проводить перегрупування своїх сил і засобів, а також намагається, скажімо так, проводити логістичне забезпечення І постійно проводить розвідувальні заходи. Ну, все говорить про те, що незабаром, за декілька днів, він знову розпочне активацію своїх штурмових дій.
Як бачимо, ворог активно рветься в українські тили, утім, наші оборонці тепло зустрічають там окупантів. На оператори еф пі ві-дронів п'ятої штурмової бригади навіть показали, як протидіють особливо кмітливим тактикам ворога. Значить, росіяни продовжують використовувати труби для того, аби зайти в тил українських військових. І ось що їх чекає. Тож, принагідно, хочеться подякувати силам оборони України за захист. Росія готується до великого конфлікту із НАТО. Модернізація російських збройних сил швидко просувається, і вже у дві тисячі двадцять шостому році вони можуть налічувати півтора мільйона солдатів. Власне, про це йдеться в внутрішньому стратегічному документі німецьких збройних сил. І про це пишуть журналісти видання «Шпігель». У документі Бундесверу, зокрема, зазначається, що Росія цілеспрямовано орієнтує всю свою державну та економічну структуру на великий конфлікт із НАТО. Тому там попереджають про небезпеку із боку Росії як для Німеччини, так і для Європи загалом. Напевно, було б дуже наївно вважати, що Росія зупиниться на окупації українських територій. А ви, як вважаєте, Кремль готується до війни із НАТО? Хочеш миру – готуйся до війни. Естонія будує оборонні лінії на південно-східному кордоні із Росією. Естонські ЗМІ пишуть про те, що перший етап проєкту з будівництва оборонних ліній вартує чотири з половиною мільйони євро. Власне, на цьому етапі на естонсько-російському кордоні з'являться траншеї глибиною три метри і завширшки чотири метри. У разі нападу Р Ф саме ці траншеї мають зупинити танки та іншу техніку і зробити їх мішенню для естонських оборонців. Крім цього, планується будівництво двадцяти восьми бетонних бункерів та десяти складів. Також відомо, що такі ж захисні споруди мають звести також Литва та Латвія. А ви, як вважаєте, правильна політика у цих країн щодо можливого нападу із боку Р Ф? Тим часом через загострення конфлікту на Близькому Сході Є С не знижуватиме ціну на російську нафту. Європейський Союз не впроваджуватиме нове обмеження цін на експорт російської нафти, враховуючи ризики різкого стрибка цін на тлі загострення ситуації на Близькому Сході. Раніше максимальну ціну на російську нафту планували знизити із шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Ідея знизити цінову стелю, ймовірно, не спрацює через міжнародну ситуацію на Близькому Сході та нестабільність ринку. На саміті джі сім цього тижня усі країни погодилися, що наразі не варто ухвалювати це рішення. Ціни були близькими до рівня обмеження, але тепер вони стрімко коливаються і ситуація надто нестабільна.
І так, після того, як Ізраїль та Іран почали завдавати ударів один по одному, ціни на нафту досить різко зросли. Про це говорить і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, що нині, цитата, чинна межа цін на нафту виконує свою функцію, тому наразі немає великого тиску на те, щоб її знижувати. Нагадаю, що ще наприкінці травня Україна закликала Європейський Союз знизити максимальну ціну на російську нафту до тридцяти доларів за барель. Цей заклик прозвучав саме у день запровадження проти Р Ф сімнадцятого пакету санкцій. Тоді ж Урсула фон дер Ляєн заявила, що наступний пакет санкцій може включати у себе саме оце от зниження цін на російську нафту. Утім, ситуація на Близькому Сході значно змістила фокус уваги із цього питання. Тож дуже вірогідно, що найближчим часом Є С таки дійсно не знижуватиме цін на російську нафту. Американський рок-гурт Imagine Dragons, попри заборону вивішувати прапор України на концерті в Угорщині, влаштував шоу у синьо-жовтих кольорах. Соліст гурту Дейн Рейнольдс постійно підтримує Україну із дві тисячі двадцять другого року. Imagine Dragons – амбасадори платформи United двадцять чотири.
Must rally.
Треба протестувати, не можна мовчати.
We must raise our voices. We must raise our voices as the world.
Ми не будемо мовчати, і ми не зупинимося.
We will not rest. We will not rest until Ukraine may have peace in their land.
Ми не зупинимося, поки Україна не буде жити в мирі.
Тож на кожному концерті під час виконання пісні «Believer» Рейнольдс завжди із прапором України. Ну, у Будапешті ж заборонили показувати український стяг, тож замість прапора було конфеті у жовто-блакитних кольорах українського стягу. І наостанок несподівана зустріч у Мінську. До самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка прибув спеціальний посланець Дональда Трампа Кіт Келлог. Це найвищий рівень контакту із представником С Ш А за останні роки. І Лукашенко не підкачав. Зустрів делегата, демонструючи нано білоруських технологій, зокрема ось таку от проекцію прапора на вентиляторах. Як повідомляють білоруські державні ЗМІ, Лукашенко із Келлогом обговорювали міжнародну ситуацію, регіональні питання та відносини між Мінськом та Вашингтоном. А ви що думаєте про цю дипломатію? Бо я щось, чесно кажучи, трохи дуже сильно в шоці. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо, і обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!